Що ж, втратили половину військових під час відступу із Харківщини. Чим викликані ось такі втрати окупантів? Ми звикли вважати, що той, хто наступає, він втрачає більше, але от Генштаб запевняв нас, що попри те, що ролі були зовсім іншими і Росія відступала, їхні втрати набагато більше, ніж наші. Як це сталося?
Ну, по-перше, ми зараз живемо дещо в інший період, ніж створювались ці документи. Як правило, ми, не тільки ми, в оперативному мистецтві продовжуємо оперувати категоріями Другої світової війни. І це, зрозумійте, вже сімдесят років минуло. І наразі, насправді, між кожною наступною війною відбуваються конкретні зміни в оперативно-тактичних розрахунках, які у нас не змінювались тривалий час. І дійсно, для декого ті способи і методи ведення наступальних дій, які здійснює командування Збройних сил України, здаються інколи дуже, дуже новаторськими і несподіваними. Ну, таке життя, така війна, власне кажучи, пригадайте січень-лютий, коли більшість світових розвідувальних служб говорили про те, що Росія зі своїм військовим потенціалом захопить Україну за три дні. Нічого у них не вийшло, тому що неправильно рахували військовий потенціал. Не в одиничках там виявляється головна сила. Що стосується втрат противника, я б теж тут не почивав би на лаврах і не перебільшував, адже часто ми не зовсім відповідно розуміємо ті меседжі, які дає командування Збройних сил, тому що військова мова дещо незвична. Коли говорять про говорять про втрати підрозділів такої от з'єднання таких, то це значить не що все з'єднання е, втратило боєздатність, а якісь певні конкретні підрозділи. Коли там е, від когось я чую, що е, нами е, розбита вщент перша танкова армія, то насправді це не зовсім так. Е, певні підрозділи цієї, навіть я так скажу, деякі з'єднані цієї танкової армії були, е, понесли поразку, серйозну поразку і потребують відновлення, але танкова армія не, не знищена. Те ж стосується і армійського корпусу. Не армійський корпус знищений, знищені, тобто потерпіли ураження деякі підрозділи Збройних сил противника. І, ну, знову ж таки, коли, коли значна частина підрозділів втрачає боєздатність, це не обов'язково там сто відсотків людей знищено. От, це фактично, коли у них кількість бойових одиниць в підрозділі стає менше, ніж шістдесят відсотків, фактично підрозділ не здатний виконувати задачі за призначенням. І, власне кажучи, головна ціль не, не помножити все на ноль, а щоб максимальне число підрозділів противника втратили боєздатність, тобто втратили можливість спротиву, і тоді це нам дозволить продовжувати наступ ефективно і за планами командування.
Щодо першого армійського корпусу, Генштаб повідомляє, що до лікарень щодня тридцять осіб з його складу надходять. Чи можемо ми припустити, скільки загалом армійський корпус налічує особового складу, аби розуміти, чи воює він ще фактично на фронті?
Ну, зрозумійте, армійський корпус – це декілька десятків тисяч людей. Порахуйте, скільки людей, скільки днів треба, щоб по сотні хоча б людей йшло трьохсотими, щоб його помножити повністю на нуль. Але ж зрозумійте, тридцять людей йде в госпіталя, тридцять, двадцять людей там, наприклад, йде двохсотими, ще скількись дезертирами. І, власне кажучи, загальна цифра відсоткам небоєздатних військовослужбовців в підрозділі може значно, значно більшою бути навіть за один день. Ну, а в такі дні, коли ворог панічно тікав, власне, відсотки були значно більшими.
Вочевидь, вороги повністю втратили Куп'янськ і безпосередньо чого, чого тепер позбулася російська армія? Чи вдалося звільненням Куп'янська зруйнувати ось цей ланцюжок логістичний, яким переправляли техніку на Ізюмський напрямок?
Ну, якщо до нашого наступу ми говорили про Куп'янськ в першу чергу як великий логістичний хаб, який забезпечував всю ізюмську угруповання противника і там частково Сєвєродонецько-Лисичанське угруповання противника, то зараз, коли наші війська звільнили це місто, власне кажучи, вже є інформація, що не тільки лівий, а й правий, ну, обидва береги, наш, береги наші а залізнична станція на східному березі річки була, то, власне кажучи, тут ми вже говоримо не тільки про те, що ми обрізали постачання угруповання противника, яке було, а й те, що це зручний плацдарм для подальшого напрямку, для подальшого наступу на, на схід, на противника. Тепер його функція міняється радикально, і, можливо, це буде один із таких плацдармів, з якого буде продовжуватись розвиватись наш наступ.
Про наступ військових російських тепер уже на Донеччині абсолютно безглуздими назвали аналітики Американського інституту вивчення війни наступальні операції окупантів на Донеччині. Замість того, щоб зосередитися на захисті від українського контрнаступу, росіяни продовжують атакувати Бахмут і селища біля Донецька. Що ж до Зе Ес У, аналітики прогнозують, що вони розширюють позиції на схід від річки Оскіл і на північ від річки Сіверський Донець. Це може дозволити оточити російські війська довкола Лимана, зробити російські позиції непридатними та відкрити підходи до Лисичанська і, зрештою, до Сєвєродонецька. Пане Павле, чи, чи дійсно страждає оборона російська на, на цьому напрямку, на Донеччині, на Луганщині? І чи погоджуєтесь ви з висновком, що їхні наступальні операції, вони дійсно не мають жодного сенсу? За, за чим женуться? Це політичне рішення керівництва?
Ну, по-перше, було політичні, політичні заяви російського керівництва взяти, е, звільнити, так би мовити, е, Донецьку область повністю від України до п'ятнадцятого, потім до вісімнадцятого вересня. Сьогодні вже вісімнадцятого вересня ворог е, не просунувся, навпаки, втратив декілька сіл, але е, незважаючи на серйозні втрати, на серйозний відступ на інших ділянках фронту, на Донецькому, на Бахмутському напрямку ворог продовжує інтенсивні обстріли і спроби наступальних дій. Досить жорсткі бої тривають, не тривають, ну, дуже важкі бої місцями. І, як сказав мій малий, каже, батя, обстановка стабільно важка. Що стосується північного фасу, то дійсно після виконання зада- першої задачі контрнаступальної операції наші війська е, займають рубежі. І е, головне, щоб це, ну, відразу намагаються зайняти рубежі такі, щоб були е, зручні для продовження контрнаступальної операції. І саме ці рубежі, знову ж, ми повертаємось до е, до Куп'янська, до плацдармів на Осколі і до Лиман, Лиманського цього ділянки, звідки наступ буде, можливий наступ здійснюватися з півдня і для витіснення угруповання противника залишків з Харківської області і початок, власне кажучи, наступальної операції в Луганській області. Це те, що очевидно з, так скажемо, з карт, з розстановки сил, які плани нашого командування, я сказати не можу.
Почули вас, пане Павле, дякую за вашу аналітику, за коментарі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру оборонних, Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був із нами на прямому зв'язку.